Вона втратила чоловіка, а її домівка зруйнована. Надія Кошелева з Комсомольського Донецької області залишилася одна з двома дітьми після того, як снаряд розірвався у дворі. Вона з сином та донькою встигли сховатися, а її чоловік – ні. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Тоня плаче щоразу, коли розглядає сімейний фотоальбом. На знімках її загиблий батько. Олексію було лише 32. На цю довоєнну армійську фотографію батька п'ятирічний Богдан може дивитися годинами.
До этому всего лишь было 3 годика. Вот когда хоронили мужа, он: «Мама, папа спит?» Я говорю: «Спит». Вот сейчас уже знает, где папа.
У підвал Надія не спускалася більше, ніж 2 роки. Той фатальний день вона пам'ятає по хвилинах. Жінка з дітьми встигла сховатися, а її чоловік до укриття не добіг.
Мы сидели как раз вот в этом уголочке, когда прилетел снаряд. Двери пооткрывалось, все повылетало, мы думали, нас прошибет здесь.
Снаряд практично зруйнував будинок Кошелевих. І якби не матеріальна допомога комсомольського рудоуправління, де працював Олексій, сім'я не вижила б.
Народоуправление помогло, нам Ринат Ахметов помог. Я хочу передать ему огромное спасибо. Он мне вообще помог хорошо. Вот, финансово помог тоже, когда муж погиб. Там была программа «Помощь погибшим».
Завдяки цій підтримці сім'я купила старий, але затишний будинок. Надія влаштувалася двірничкою. Однак зарплатні в 800 гривень ледь вистачає на їжу. Такі пакети з гуманітарною допомогою отримують щомісяця. Тут найнеобхідніші продукти.
У нас дети любят макароны кушать. Чай сильно любят. Вот, мука, сахар, чай, макароны. Хоть все идет у нас.
Понад 10 мільйонів 800 тисяч продуктових пакетів роздав штаб Ріната Ахметова за весь час своєї роботи. Допомога, якої потребують мирні жителі по обидва боки лінії розмежування.
Отут ми від грома ховаємося.
П'ятирічний Богдан називає громом далеку канонаду й інстинктивно ховається за стіну щоразу, як лунає гучний звук. Люди живуть у постійному очікуванні миру.
Надеюсь, чтобы закончилась война скорее. Хочется.
Юлія Міншакірова, Данила Кірєєв, События, канал «Україна».